Вчителі, учні, батьки і гості нашого свята. Ось і настав цей перший осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання, знову пригадати, що таке домашнє завдання, вивчити вірш на пам'ять, написати твір і розв'язати рівняння.
Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, а варто розпочинати.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою. Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди.
І наше щасливе майбутнє, власне, саме за це зараз воює весь український народ, за це бореться весь світ і за те, щоб ми жили як люди. Шануємо хвилини мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
До слова запрошується Галина Григорівна Курбаба.
Добрий день, любі діти, дорогі вчителі, шановні батьки. Сьогодні ми дійсно щасливі бачити всіх представників Дворічанської громади на святі Дня знань, яке відзначається традиційно першого вересня. Дійсно починається новий навчальний рік, але починається він не так, як починався Декілька років тому. Після літнього відпочинку ви збиралися у відремонтованих шкільних приміщеннях, ви йшли і бачили одне одного, сідали за шкільні парти. На жаль, зараз ви сядете за планшети, ноутбуки, телефони, будете працювати онлайн, але головне, щоб ви набували тих знань, які даватимуть вам наші освітяни, бо вони дуже потрібні, коли настане мир, коли буде перемога. Всі надії покладаються на вас, що ви будете відновлювати нашу країну, нашу громаду, наш край Дворічанський. А для цього потрібні міцні знання, для цього потрібна наполегливість, для цього потрібне терпіння, розум, роботящі руки. І всього цього, я сподіваюся, ви навчитеся протягом нового навчального року, який зараз починається. В минулому навчальному році заклади освіти Дворічанської громади випустили випускників, і громада була е, спроможна допомогти цим дітям, і з бюджету Дворічанської селищної громади були виділені кошти, грошову винагороду для випускників дев'ятих і одинадцятих класів, яку ви всі отримали. І випускники дев'ятих і одинадцятих класів двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року також їх отримують після успішного завершення навчального року. Наші першачки, які прийшли до нас у перший клас, яких у нас більше онлайн буде навчатися, так, і в Колодязнянському ліцеї є першачки, і в Дворічанському ліцеї. І так, як і обіцяла громада, ми теж підтримуємо учнів, які прийдуть у перший клас, і сьогодні вручаються сертифікати на грошову винагороду учням, які прийшли в перший клас Дворічанської громади. Це за рахунок бюджету селищної громади. Бюджет селищної громади і селищна громада в змозі підтримувати соціально наших е, людей старшого покоління, наших військовослужбовців і, звісно, наших дітей, наше майбутнє. Я висловлюю ще раз вдячність всім, хто прийшов у заклади освіти Дворічанської громади, учням, вчителям, батькам. Я сподіваюся, що такою ж єдиною родиною ми пройдемо цей навчальний рік в будь-яких умовах, які нам запропонує час. Звісно, надіємось на краще, але будемо працювати в тих умовах, в яких ми є, підтримувати одне одного. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, успіхів. Бажаю всім, щоб ми були єдиними і досягли нашої спільної мети миру і перемоги. Ми вдячні нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу навчатися, маємо змогу жити і плекати надію на наше майбутнє.
Ми теж підтримуємо і тих військових, які в нас на території громади захищають наш край, і тих наших земляків, які служать зараз, виконують свої обов'язки перед батьківщиною. Громада їх теж підтримує. І я щиро вдячна нашій громаді, яка працює, яка єдина, яка не лише критикує, обговорює, а разом працює. Хочеться, щоб ми так разом були і надалі. Для цього ми і збираємо дітей наше майбутнє. І мені дуже приємно, що новий навчальний рік в Дворічанській громаді починається не онлайн, а отак, як є. І хочеться, щоб так навчальний рік і пройшов. Ще раз зі святом. І я виконую почесну місію від громади Дворічанського району, Дворічанської громади. Ми вручаємо сертифікати на грошову винагороду нашим першокласникам. Я сподіваюся, що батьки е, забезпечать за ці кошти учнів до нового навчального року. І ми вдячні нашим благодійникам, тому що є подарунки для учнів наших сьогодні від благодійного фонду Міжнародний комітет порятунку. Ми вдячні гостинній оцій залі, яка вже не перший раз приймає наших діток. Ми вдячні за те, що громаду Дворічанщини підтримують. Спасибі всім і бажаємо успіхів першачкам. Відноси мамі. Добре? Тримай. Тримай. Тут кошти, а батьки вам щось куплять.
До слова запрошуємо Ксенію Іванівну Чернятіну.
Добрий день, шановні батьки, вчителі, діти, гості. Я рада всіх вас вітати. Звичайно, шкода, що ми не збираємося на території своєї рідної Дворічанщини, але добре, що ми збираємося тут, що взагалі ми з вами зібралися. Хочу привітати дорогих першокласників з початком, з їхнім першим стартом. Вони переступили, сьогодні вони переступили поріг нашої освітянської родини. Вони завітали у заклади освіти, так, Колодязненського і Дворічанського ліцею. Хочу побажати їм успіхів у навчанні, веселих друзів, чудових відкриттів та незабутніх моментів і вручити їм посвідчення першокласника. Діти, сьогодні ви приє... Сьогодні ви приєднуєтеся до нашої освітянської родини. І посвідчення першокласника я хочу вручити Сєрікову Артему. Є серед вас такий учень першого класу, Сєріков Артем? Ой, Арману, вибачте. Арман, є в нас такий? Є. Є Арман. Ось він, ось він такий у нас Арман. Ну, чого такий невеселий, Арман? Ой, хочеш, ти Ну, таке теж буває. А якби ж ми за парти сіли, та ми розпочали ще раніше.
Ну, чесна відповідь.
Вітаю тебе.
Ні, потім сфотографуємося.
Так, Ковальову Матвію. Є в нас Ковальов Матвій? Є. Ну, це вже спати не хоче. Вже сидіти. Вітаю тебе. Так, виспався. Так, ну ставай поруч для свого однокласника. Так. Чуб Кароліна. Є така? Є. Вітаю. О, класно. О, які ви всі гарні. Сіріков Лев. Є? О, отакий є. Ну, а до мене ж за посвідчення.
Лев спать не хоче.
Обожай, а до мене каже, такі за посвідчення. Пахомові Ані. Є в нас Аня? Яна. Яна, господи. Шевченко Алевтина. Ой, які, ой, які, ой, які красиві, ой, яка гарна. Дітки, я вас усіх вітаю. Бажаю, щоб ваш... Для одинадцятикласників цей навчальний рік він стає останнім. Бажаю вам терпіння, щоб цей навчальний рік був насичений, якомога більше знань ви пригадали, здобули, все у головах своїх відклали, успішно здали мультимедійний тест, щоб усі прогалини, які були, ну скажімо, із шостого, да? Із шостого по десятий клас, щоб всі прогалини в цьому навчальному році, щоб ви їх усі подолали. Наснаги вам, терпіння, успіхів і до перемоги.
До вітального слова з початком нового навчального року запрошується директор Дворічанського ліцею Олександр Єгорович Єремєєв.
Добрий день, любі учні, шановні батьки, вірні колеги, гості і мешканці нашої маленької Дворічанської громади. Не дивлячись, що третій рік поспіль іде війна, лунають вибухи, сирени. Ну ми ж дворічани, дворічани, ми ж українці, ми не зламні. І ми святкуємо тут своє свято. Наче вчора в цьому приміщенні отримали учні нашого ліцею Атестати зрілості. А сьогодні ми в добру путь приймаємо на нашому святі наших першокласників. У нас Ольга Вікторовна найкраща вчителька, і вона всі чотири роки поведе вас у чудову країну знань. Я свято вірю в перемогу, у найкраще наше майбутнє, без цього не можна. Святом вас всіх, з Днем знань. Все буде добре, все буде Україна. Дякую, дякую. Оце просто людство.
З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор Колодязненського ліцею Юлія Олександрівна Кравченко.
Добрий день. Я вітаю всіх присутніх із Днем Знань. Дякую вам, що ви зібралися тут сьогодні з нами. Дякую нашим гостям, учням, батькам, вчителям. Це показує те, що ми одна дружна, велика ліцейна родина, ми згуртована родина, яка об'єдналася і прийшла сьогодні сюди за знаннями. Зараз ми стоїмо на старті у новий двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Любі першокласники.
Я бажаю вам міцних сил, доброго здоров'я і не тільки вам, а і діткам, і вашим родинам, а також взаєморозуміння з вашими маленькими мрійниками і нам плідних і спільних першокласних, як кажуть, трудів. Добру путь!
Зараз ми влаштовуємо мозковий штурм для учнів і вчителів. Подивимося, хто у нас розумніший. Та з'ясуємо, чи пішов літній відпочинок на користь учасникам освітнього процесу, чи ми здобули нові знання.
Ну, ви вже зрозуміли, що зараз ми чіпаємо не тільки учнів, а вже добралися й до вчителів. Тож у нас сьогодні буде поділено на дві команди: команда учнів і команда вчителів. І я пропоную зіграти в таку невеличку гру, яка називається «Більше чи менше». Перше питання таке. Один із найдовших музичних інструментів у світі – це, звичайно, наш інструмент музичний, а це українська трембіта. Не спішіть. Яка е, її найдовша довжина? Е, це питання, ну, раз е, учні почали відповідати, значить, це питання для учнів, вибачте, не наголосила на цьому. Тобто, дайте відповідь, найдовшу, яку українську трембіту було зроблено, зроблено в Україні. Скільки вона мала довжину?
Та ну,
Ну, не спішіть, радьтеся, там є і старшенькі, там, дивлюся, є старші учні. А ну так, поспілкуйтеся і подумайте добре, і ска- назвіть мені цифру. Ну, є варіанти?
Три метри.
Е, Скільки?
Три метри.
Три метри. А тепер вчителі, будь ласка, дайте відповідь свою. Більша вона чи коротша? Ну, менша.
Більше.
Більша.
Більше.
Більша, так. Знаєте, скільки е, на е, справді довжина трембіти, яку виготовили в Україні, найдовша? дев'ять метрів двадцять два сантиметри. Ну, тобто зараховуємо правильну відповідь учителям, бо вони сказали більше, а ви назвали три метри. Більше. Ну, я вам скажу, е, можна зарахувати тут нічию, тому що і вчителі, е, вірно, бо я назвала дев'ять тисяч, да, не дівчатка мені е, точно дали відповідь, дев'ять тисяч чотириста двадцять сім вулиць в Україні носять ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Е, Питання до вчителів. У е, дві тисячі двадцять другому році українці потрапили у топ. Наші любі діти, всі слова побажань сьогодні для вас. Сумлінно працюйте, учіться, переборюйте труднощі та досягайте вершин. А перший шкільний незабутній дзвінок сьогодні розпочне чудову пригоду країною знань в новому навчальному році. І запрошую я, е, усіх учнів першого класу розпочати цей навчальний рік традиційним першим дзвоником.
Через автобан.
Високо піднімайте, піднімайте.
З початком навчального року, дорогі школяри, міцного здоров'я, гарних оцінок, бадьорого настрою, упевнених кроків до наступної мети.
Любі діти, шановні батьки, ми щиро віримо в те, що наші діти підуть до школи реально. І наші благодійники сьогодні дарують е, рюкзачки, з якими вони підуть у школи.
Поки що хай навчаються онлайн, але прийде час, ми твердо в це віримо, переможний, мирний час, і всі підуть до школи. Вдячні спонсорам за подарунки і щиро вітаємо дітей. А тепер ми б хотіли бачити тут учнів четвертого класу, для яких цей навчальний рік теж випускний. Закінчиться початкова школа, так? І ви підете до старшої школи через, після закінчення цього навчального року. Будь ласка. Це четвертий клас, так?
Станьте там, дітки, ми вас фотографуємо. Усміхайтеся.
І, звісно, ми теж хочемо відзначити наших випускників, одинадцятий клас. Є також казали. Будь ласка, запрошуємо сюди. Бажаємо, щоб ваші мрії здійснилися, щоб у вас для цього було підґрунтя, ваші міцні знання. Вітаємо! Дякую.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою.